Це як сісти в шпагат. Я вважаю, що в кожної людини є мінімум 4 октави. Де вони будуть всі 4 октави? Ну, бо в мене так у всіх учнів. Вибачте, вибачте. Є такі просто, що в них, наприклад, товстіші там зв'язки, в них нижче починаються ці 4 октави. Є такі, в кого вище ці 4 октави, але це все рівно буде 4 октави. Це все м'язи, які розвиваються, накачуються як на тренуванні, і ти співаєш. Тобто голосові зв'язки, вони створюють, як, знаєте, як качечка така, що в ванні плаває, і в неї така пимпочка. От оце вважайте, що це голосові зв'язки. Тобто це такий як провідник нашого звуку, від вібрації яких створюється звук. Але від того, як ти його розвинеш, це ну, нема такого, що в тебе нема голосових зв'язок, чи вони якісь недорозвинені. От такого не буває. От м'язи можуть бути недорозвинені, їх розвиваєш і все окей. Бо воно ж там іде вища нотка, вони розтягуються, йде нижча нотка, вони звужуються. І от оце от баланс, бо це ж виходить як потоком тиску повітря ми співаємо. Ми ж не співаємо, а ми не здавлюємо зв'язки. Ми, виходить, їх натягуємо як струна. І через них проходить повітря. І оце от повітря, оці от коливання, це і є наш звук.